Йшлося протягом цієї гонки. Сергій Семенов приходить на перший вогневий рубіж. У Сергія Семенова на розгоні, нагадаю, співставний результат із іншими нашими спортсменами були перед підходом до вогневого рубежу. Сергій Семенов програвав не так багато лідерам. Уся увага на Лешку Сергія Семенова. Молодчинка Сергій Семенов впорався! Впорався, показавши характер, показавши клас. На жаль, Лешка є серйозною проблемою Сергія Семенова, але вже два вогневі рубежі тут, на чемпіонаті світу в Холменколлені. Лешка, нагадаю, під час мягу на Сергія Семенова. Молодчинка Сергій! Лише 1,4 Сергія Семенова демонструють крупним планом. Сергій Семенов вже неподалік біатлону стадіону. Ведуть його поки що по показнику Мартена Фуркада, але не цей орієнтир нас цікавить. Нас цікавить Уле Айнар Бердален. Чи зуміє зараз Сергій Семенов кинути рукавичку протиборства а королю біатлону? На дальньому плані хтось із представників нашої команди підганяв Сергія Семенова. Семенов сам, як ніхто інший, знає, яка вага зараз кожного метра дистанції, яка вага кожної краплинки поту, пролитого на дистанції, і в що вони можуть матеріалізуватися і перегартуватися безпосередньо вже у фінішному протоколі. Останні 100 метрів долатиме Сергій Семенов. Пішов Сергій Семенов на повну. По результату Уле Айнар Бердалена 5, 4, 3, 2, 1. Секунда залишається, Сергій Семенов програє. На жаль, програє Сергій Семенов. Програє друге місце, але виграє на даний момент третє місце. Ай-яй-яй, як шкода, як шкода. 0,7 секунди програв Сергій Семенов Уле Айнару Бердалену. Олександра Жирного і 44 місце у нашого Дмитра Підручного. Ось такий підсумковий протокол сьогоднішнього. Сергій Семенов – тріумфатор для України. Він для нас переможець, він для нас і золотий, і срібний, і бронзовий призер сьогоднішньої гонки. Дуже солідну таку ментально-психологічну перемогу здобуває Сергій Семенов в плані віри в власні сили, в плані розуміння того, що ось ти тут, ось ти цілком конкурентноспроможний навіть на рівні чемпіонату світу. І ось той успіх.